Вітаю, з вами Олександр Янковський. Як завжди у цей час говоримо про найголовніші події в Україні і світі. Сьогодні будемо говорити про логістику країни-агресора у цій війні Росії проти України і про новий етап ядерних погроз Росії. Аналітики розвідувального українського агентства «Мольфар», проаналізувавши супутникові знімки, з'ясували, що останні три місяці російські окупаційні сили не використовують Кримський міст для перевезення цистерн з паливом і військової техніки. Про це пише видання «Індепендент». За даними розвідувального агентства, після неодноразових атак України на цей міст через Керченську протоку, російські війська покладаються на сухопутні маршрути через окуповані території на сході України для постачання зброї і військ на фронт. Водночас російські сили вже запустили перший поїзд залізницю, яку зводять у Приазов'ї. Цей потяг курсує з Волновахи до Маріуполя. Про це заявив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Про це та інше будемо говорити сьогодні з експертом інформаційно-консалтингової агенції Defense Express Іваном Киричевським. Пане Іване, то а, чи а, залишається власне залізниця зараз у двадцять першому столітті одним з головних інструментів у цій війні Росії проти України?
Залізниця – це, в принципі, головний інструмент, тому що без залізниці нічого би не було, назвемо так. Тому що, ну, можна навіть такі навести риторичні аргументи, що, якби, скажімо так, якби росіяни б не вважали б залізничні комунікації важливими і контроль над ними, то вони б уже б Мелітополь би у березні дві тисячі двадцять другого року не заходили б з готовим бронепоїздом, а так вони туди зайшли. З іншої сторони, якби для нас не були б там залізничні комунікації важливими для там отримання тої чи іншої військової допомоги, то навряд чи б росіяни би не стали би бомбити Укрзалізницю чи інфраструктуру в таких от промислових масштабах ще з того ж березня дві тисячі двадцять другого року. Та навіть більш того, в принципі, навіть вже західні ЗМІ відкрито визнають, що ну, от, етап, скажімо так, доставки військової допомоги від США там в Європу такими швидкісними військово-транспортними літаками виглядає красиво і ефектно, але потім починається нудна рутина по перекладанню цього всього на залізничний транспорт, який потім теж рухається в сторону кордону з Україною. Тому от я думаю, в принципі, нема сенсу насправді протиставляти, що якби от двадцять перше сторіччя, от залізниця. От якраз от саме тому, що двадцять перше сторіччя, саме тому ми от, саме тому й досі вимушені покладатися на залізницю.
Ні. Іване, я, я не протиставляю. Угу. Я не протиставляю. Я просто кажу про те, що, знаєте, часто густо кажуть, що от є авіація, да, там з її допомогою можна швидко все перекинути, є автомобільний транспорт, за допомогою автомобільного транспорту також можна перекинути будь-що досить швидко. От наскільки залізниця, вона, за вашою оцінкою, вона перевозить, ну, не знаю, в відсотках, в об'ємах вантажів для потреб російської армії?
Я думаю, там левова частка, як і, скажімо так, в нашому випадку теж от левова частка, тому що, ну то, звісно, теж от на рівні аргументів. Можна, справді, умовно Іл сімдесят шість щось перевести швидко, але для порівняння, Іл сімдесят шість, все його завантаження – це лише один товарняк, один вагон товарняк. А на будь-якій пострадянській залізниці максимальна довжина поїзда складає мінімум п'ятдесят чотири товарняка. Грубо кажучи, росіяни собі, знаєте, просто із точки А в точку Б е, підняти в повітря одразу п'ятдесят Іл сімдесят шість не можуть, щоб перекинути вантаж. А от поїзд, а от по поїздам там навіть, в принципі, обчислюється такий от показник, як, ну скільки, пари, кілька десятків пар поїздів на добу. На добу. Ну, тобто, уявіть, як, як, скажімо так, щоб мати в теорії там заміну військово-транспортну авіацію, да, щоб як, наскільки активно має військово-транспортна авіація працювати, щоб взагалі можна було говорити про те, що залізницю щось там здатно замінити.
Угу. А, Іване, таке запитання. Після того, як був пошкоджений вперше цей мост через е, Керченську протоку, а, певний час там взагалі не було жодних вантажів. За вашою оцінкою, чи на вашу думку, чи зараз здійснюється власне перекидання військового спорядження цим мостом залізничною частиною через Керченську протоку, чи вже а, російські окупаційні сили вони не покладаються на цей міст і, власне, перекидають якимось іншим чином?
Я думаю, що вони насправді покладаються, просто от, тут, в принципі, пропущу декілька ходів, одразу пошлюсь навіть на ці самі дані The Independent і цього агентства Мольфар, про які ви там згадували на початку. Там просто, якщо ж цитувати повністю, то аналітики цього агентства навіть стверджують, що росіяни не використовують Кримський міст залізничну частину навіть для пасажирського сполучення. Тобто так от оп і нуль. Там березень, квітень, здається, лютий. Знаєте, це, по-моєму, був би занадто гарний, це була б занадто гарна новина, що навіть пасажирські поїзди там не ходять, і, значить, відповідно.
Але ж вони ходять там, ну.
Але ж вони от ходять. Тобто, в принципі, оці от дані щодо того, що там росіяни начебто щось не возять, ну це може свідчити хіба що про те, що росіяни, можливо, просто вдаються до заходів стратегічного маскування, щоб в тому числі щось відвозити Кримським мостом. Не так от відкрито, як там на архівних кадрах, які ми можемо побачити.
Угу.
На заходи маскування можуть бути, ну тому що навіть після першого підриву, виходить, ну, Кримського мосту, росіяни вже починали напрацьовувати якісь от альтернативні форми доставки, ну, наприклад, з десантними кораблями в форматі цього паромів від Новоросійська до тимчасово окупованого Криму або від Новоросійська до тимчасово окупованих Бердянська і Маріуполя, там уже розвантажувати. Тим більше, що десантний корабель, він чим зручний, там одразу рампа, і можна викочувати без зайвого там портового обладнання. Власне, щось було в цьому, що Радянський Союз проектував десантні кораблі на основі цивільних ролкерів. Ну, суден для перевезення вантажів. І навіть в даному випадку, навіть якщо там в росіян починаються якісь альтернативні залізничні проекти, вони їм потрібні, ці альтернативи, чисто для того, щоб мати просто одразу кілька варіантів логістики, які під рукою, щоб не зосереджуватись на одному. Тому в даному випадку я не думаю, що Кримський міст для них втратив от значення, в тому числі по залізничній частині, ну чисто тому, що ну, стільки вантажу, який би в теорії мало би там перемкнути на себе там навіть автомобільна частина Кримського мосту, в, в разі, якби там нічого б не возили би товарняками залізничними, там занадто багато. Тобто, ну, щось тут нечисто, щось нечисто.
І, І, Іване, і все ж таки, ну, Крим не є, він, очевидно, він є зоною бойових дій, але він не є на лінії зіткнення зараз. Я от про що, да? Я про те, веду, чи а, може все ж таки а, російські ці окупаційні сили, вони, вони ж не дарма і, і говорили про те, що вони будують залізницю а, на материковій частині України, да, не в Криму, да, на окупованих частинах, а, в Донецькій, в Запорізькій а, областях. І все ж таки це як, якось же виходить ближче там постачання виходить, чи ні? Чим е, через Крим вести?
А, а розумієте, нам би тут треба би уточнити просто одну термінологічну штуку. От оця клас, красива ця лінія, там де червона, от там проєктирована дорога і все таке.
Угу.
Ну воно насправді лежить трошечки вище, по-перше, по-друге, воно досягає тільки широти Маріуполь-Волноваха. Тобто виходить, що в чомусь це максимум, що собі росіяни спростили, це необхідність використовувати тимчасово окупований Маріуполь як логістичний хаб. І таким чином просто е, скоротили час доставки вантажів порівняно не з Кримом, а порівняно з тим існуючим сухопутним коридором, який в них і так є, тобто ну, по тимчасово окупованій території, там Донецьк, Волноваха з відголож... відгалуженнями на Маріуполь, на Бердянськ, і там туди далі на Мелітополь. Тобто,
Тобто от те, що було там показано червоною такою лінією, це насправді цього не існує.
ну, на щастя, ще ні, тому що, знаєте, якби справді б росіяни змогли би там в такому воєнно-польовому режимі звести цих от п'ятсот кілометрів колій за рік, ну, в принципі, при, ну, якби вони б напряглись, вони б це б змогли б зробити. Там би було б, ну, аби що, там, мала пропускна здатність, треба було б вручну регулювати рух, але в теорії вони б це могли б зробити. Це була б одна справа. А так виходить, росіяни просто від Ростова до, ну, собі просто вирішили скоротити час доставки не порівняно там з Кримом, а порівняно просто як вони возять на Донецьк зараз.
Угу. Все з... Угу. Зрозуміло. Тобто, а, зрозуміло. Значить, що у нас тоді виходить? А, є заяви а, ну, про те, що вони будують з одного боку, з іншого боку, є важлива частина цієї залізниці, і з третього боку, а з іншого боку, ми не чуємо, що, от знаєте, як, як було це під час Другої світової війни, можна, хоча це знову ж таки, да, це після того, а ми чули про те, що от є певна частина а, такої боротьби була, вона називалась навіть як рейкова війна. Да? От ми зараз просто не чуємо про цю рейкову війну, чи, чи її просто немає, як ви думаєте?
Я думаю, ми про неї не чуємо, чисто тому, що навіть якби до цього б перейшли, це було б вкрай неефективно. Тут просто треба нагадати поняття рейкова війна, це коли з тисяча дев'ятсот сорок третього року партизанський рух за, по координації з Москвою починав просто, знаєте, змагатися за хто скільки підірве кілометрів, от буквально. Тобто там не стояла задача просто пустити під откос там окремий ешелон, і там, наприклад, американські сили спеціальних операцій з'ясували, що ну, при тодішніх параметрах залізничного руху було достатньо просто, знаєте, вирізати шістнадцять метрів колії і все, поїзд летів під откос. У радянських партизан стояла задача буквально кілометрами підривати. От вони цю задачу потім успішно виконували, ну, але потім виявилося, що нема рейок наново де взяти. От виходить, Радянський Союз просто після того, як був вимушений, ну, роздягати на рейки свою, там, свою частину окупаційної зони в Німеччині, ну бо чому вимушений, бо йому і там треба було би рейки для військових цілей, то після того якось було визнано, що рейкова війна сама по собі не є ефективною. Краще бити по елементам залізничної інфраструктури, які напряму забезпечують там рух поїздів, там системи сигналізації, там ця система С Ц Б, от система енергоживлення, можливо, там депо, можливо, там місця зберігання дизельного палива, яке треба в тепловози. Отак от ефективніше. Ну бо м- от скільки там, здається, за нашими офіційними даними, на тимчасово окупованих територіях залишилось шість тисяч кілометрів наших колій. От підірвати всі шість тисяч кілометрів, тому що тільки вибухівки не напасемося.
Угу. І, а все ж таки, а, да, а як, яким чином тоді, ну тобто, може, може не на прикладі, да, не на прикладі України, а, чи на прикладі там Другої світової війни, як, якими є, ну, ефективними методи боротьби з перекиданням ворожих сил залізницею?
Ну, якщо брати просто інші історичні приклади, найкращий метод – це просто починати вибомблювати. Тобто не партизанщиною, а от коли там американці в Другій світовій війні там при підготовці висадки в Нормандію були просто такі килимові бомбардування по залізницям, які використовували тоді німецькі окупанти, і там справді вісімдесят відсотків залізниць у потрібних зонах за кілька тижнів були вибиті. В теорії зараз ніхто такого собі повторити не може, чисто тому що ну, у нас немає навіть бомбардувальників Ту двадцять два М три, які можна було б використовувати як класичні бомбовози, а з іншої сторони, і росіяни зараз на тій ситуації, щоб нашу залізницю навіть на прифронтових територіях бомбити те ж саме Ту двадцять два М три. Тому от, м- виходить, чому-то не можемо повторити, як би не хотіли би, що з нашої сторони, що з росіян.
Угу. Тобто, ну, а, да, я, я розумію, що на, на, насправді є, є, ці, є, я не скажу, що це, це особливість, да, цієї війни, насправді, можна так сказати.
Можна сказати, до речі, да, що в чомусь от особливість в тому, що Жодна із сторін якби не преслідувала якісь от цілі, ну от якийсь от елемент критичної інфраструктури до кінця вибити не вдалося. Які росіяни скільки бомбили наші там окремі транспортні об'єкти, залізницю в цілому, енергосистему, ну так як і так і з нашої сторони, що там якби маємо дуже відчутні успіхи, але прям до паралічу необхідних сегментів росіян це не привело. Це не означає, що ми якось там не допрацьовуємо, це просто означає, що, ну, на жаль, просто от специфіка війни зараз отака.
Ну, а з іншого боку, пане Іване, ви казали про те, що от кілька вагонів там, ну, наприклад, там товарний цей е, потяг, він може там п'ятдесят вагонів, а може навіть і більше, да, складатися, і вони одразу можуть там багато чого перекидати. Ну, і, а з іншого боку, це ж і, і така, ну, значна ціль для, для Збройних сил України.
От, якраз от, як тут ми підходимо до чого, що в теорії, якщо ми ставимо питання, чим би можна було б перерізати російське залізничне сполучення, то ідеальний варіант — це якби у нас було б дуже багато касетних атакамсів. От буквально на рівні там, от є американців тисячу, хай тисячу віддають, і тоді б справді можна було би розмірковувати про те, що е, залізничний ешелон — це достатньо настільки така от гарна ціль, що там навіть не треба будь-якої точності влучання, тому що куди не цілишся, все рівно попадеш і все рівно росіянам поб'єш. Тут просто ж проблема в тому, що ну, у нас от достатньої кількості касетних атакамсів немає, якби були, то це була б зовсім інша справа, і нам би нам не було б що обговорювати. Ну, точніше, як було б що обговорювати, але новини, що десь он там росіянам побили залізничний вузол на сході, десь он там, десь он там, і як все красиво горить, і всі суетяться.
Я нагадаю нашим слухачам-глядачам, експерт інформаційно-консалтингової агенції Defense Express Іван Киричевський сьогодні з нами. І ми говоримо, говоримо сьогодні про, ну, ця була новина, вона кілька днів вже її насправді, але, ну, про неї багато говорять. Ми вирішили розставити крапки над «і» щодо того, що російські окупаційні сили начебто не використовують цей міст через Керченську протоку для перевезення військових вантажів. На... Це виглядає насправді дивно. Дивно таке повідомлення, що вони не використовують, хоча насправді, ну, там пасажирські поїзди, потяги ходять там, і їх можна побачити через, власне, через це місто, і, можливо, і військові вантажі також перево... пере, е, є такі перевезення. Набагато менше інформації, власне, щодо цієї залізниці, про яку говорили російські окупаційні сили, які вони там планували побудувати. А, а якщо вони все ж таки збудують оцю залізницю, про яку вони вже там два роки говорять, Іване, це до вас запитання, от цю залізницю, яка буде йти там вздовж берега Азовського моря, як вона може вплинути на постачання російської армії на окупованих територіях України?
Ну, скажімо так, якщо росіяни зможуть вивести, збудувати цю залізницю, то вони нарешті виведуть свої залізничні комунікації із зони дії нашої реактивної артилерії. Ну, тобто, можна сказати, що вони зможуть налагодити стійкіше логістичне сполучення. Там в чому нюанс, чому окремо сказав, що там, якби, якби у нас були б касетні атакамси, нам не було б що обговорювати, тому що е, росіяни...
Навіть якщо, навіть якщо б вони там збудували цю дорогу вздовж Азовського моря, да?
Ну, можливо, навіть так і так, тому що от з того, що навіть сам бачив, росіяни під час літнього контрнаступу дві тисячі двадцять третього року дуже бідкали, що, бачите, вони ж бідні, мирні, там, железнодорожники, всього-навсього мирно перевозили військові вантажі, а їм в відповідь прилітали наші реактивні снаряди «Хаймарс». Боже, боже, довелося робити додаткові бронепоїзди, щоб мирно возити військові вантажі. Ну, тобто, бачимо ситуацію, що коли навіть при об'єктивному нестачі там боєкомплекту, коли ті «Хаймарси» треба були там в інших місцях, все рівно навіть з тим мізером, який був, наші військові змогли створювати проблеми росіянам на цьому сухопутному коридорі. І виходить, що цей проект росіян по переносу колії, ну і в сполученні прямому там Маріуполь, Бердянськ і туди на Мелітополь, це просто спроба вивести е, їх колії з зони дії наших засобів ураження. Але ж, до речі, от французи, вони ж розповідають, що там, ну, натякають, що вони шукають додаткові скальпи, ну, далекобійні ракети. А в скальпа якраз теж є варіант з касетним спорядженням. Ну, тобто тут відкривається питання, наскільки їм, в принципі, допоможе цей теоретичний перенос залізниці на берег Азовського моря. Можливо, в принципі, ніяк не допоможе.
Зрозуміло. А ще до іншої теми. шостого травня Росія заявила, що найближчим часом проведе ядерні навчання. Їхньою метою є нібито підвищення готовності нестратегічних ядерних сил до виконання бойових завдань. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України прокоментували цю заяву. Зокрема, представник Головного управління розвідки Андрій Юсов в ефірі Радіо Свобода підкреслив, що це типовий ядерний шантаж Росії, що це постійна практика Кремля. Також заступниця речника Пентагону Сабрін Сінг заявила, що американська сторона не має розвідувальних даних, які могли б свідчити про плани росіян застосувати ядерну зброю. Однак у той же час, за офіційними повідомленнями Росії, ядерні навчання мають пройти з ракетами з ракетними з'єднаннями Південного військового округу із залученням авіації і військово-морських сил. А цей округ безпосередньо межує і розміщений на окупованих, да, територіях України. Чи це так, чи, чи ні?
Ну, наскільки пригадую, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року окупанти вважають, що так. Але це ж окупанти вважають, відповідно, по мірі витіснення військ з південного, південного військового округу з наших теренів, ну, відповідно, це розділення буде втрачати будь-яку актуальність.
Угу. А що ви скажете взагалі? Цікавить ваша думка щодо цих ядерних навчань. А що це, що це взагалі можуть бути за навчання?
Знаєте, я пропоную проскочити тут військову складову цього всього і перейти одразу до політичного ефекту, який би це принесло би. Якби росіяни би це б зробили би хоча б місяць чи два назад, особливо на тлі, коли там ще суперечки в Конгресі С Ш А продовжувались би, то вони би досягли свої цілі, тобто, що це був би такий собі своєрідний, от, своєрідний ремейк Карибської кризи, який би на цей раз виграла би Росія, ну, Москва. Ну, тому що от справді, якщо от брати об'єктивні складові, то там підраховувати сто п'ятдесят боєзарядів до ракет «Іскандер» у росіян є, там от можна ще обчислити, що арсенал боєголовок до е, стратегічної авіації, ну це там Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С і Ту двадцять два М три під відповідні ракети, там теж складає мінімум шістсот одиниць, і, тобто, і це, знаєте, не рахуючи запасу некерованих атомних авіабомб і, можливо, навіть артилерійських снарядів. От те, що можна було б віднести до того, чим росіяни погрожують як тактична ядерна зброя. Тобто так от навскідку виходить, росіяни навіть по цьому сегменту навіть, ну, мають ядерний арсенал більше, чим е, Велика Британія і Франція разом взяті. А і не кажучи про те, що в американців застрягло, застряг процес по модернізації тактичних авіабомб Б шістдесят один дванадцять, які там і мають лежати на складах у НАТО в рамках програми Nuclear Sharing. Виходить, наприклад, що коли Польща просить в С Ш А там покласти, ну, розмістити ядерну зброю, вона просить поки що не існуючу річ. Але це якби було місяць-два назад, тому що справді там би могли би бути різні ефекти, там би, що там Франція вирішила б здати назад, всі б здали б назад, і, можливо, тут би вже ми обговорювали б не ці маневри, а ну, от різні неприємні моменти щодо необхідності мир... прямих мирних перемовин з росіянами. Але росіяни затягнули на два місяці. Тепер виходить, що незалежно від того, що вони собі задумували, який поріг ескалації вони собі там можуть намалювати, ну виходить так, що вони якраз натрапили на Європу, яка ввійшла в дуже гарний тонус. І відповідно, це от хіба що слід очікувати в тому, що Європа буде переконати, що вона взяла правильний курс на посилення власних оборонних спроможностей, що їм треба заодно інвестувати в власні засоби протиповітряної оборони, і такі заяви вже є. Французи там якраз от заявили, що вони хочуть версію комплексу САМПТІ, який би міг би збивати навіть кінжали. Ну, тобто, щоб, в принципі, бути незалежними від патріотів у даному випадку. Тому замість Карибської кризи, ну, можна сказати, росіяни просто змогли повторити реалії холодної війни, ну, коли обидві країни, обидві сторони протистояння погрожували, даруйте кузькіною матір'ю, друг, один одному постійно. Ну, от, росіяни отак погрожують кузькіною матір'ю, ну, а Макрон знаходить інші аргументи, як йому показати ту саму, даруйте, мать.
Угу. А, ну, а цікаво, Іване, тут от що цікаво, от коли відбуваються ядерні такі навчання зі застосування там ядерної зброї, ну, взагалі, це ж ну, не, не вперше в історії людства такі навчання взагалі відбуваються, там, чи, чи проголошують про такі навчання. Як це відбувається? Чи це насправді там дістають ядерну зброю, там її десь використовують на якихось полігонах, чи це просто якось імітація така відбувається?
Тут е, <laughs> можна пригадати, що коли росіяни під час навчань «Кавказ» дві тисячі двадцять намагалися відпрацювати застосування тактичної ядерної зброї, вони просто поставили на полігоні грибок. От просто великий дерев'яний грибок, який імітував метод. Зробили, пішли вони на таку дурницю, тому що у них вийшли з ладу теж прилади, які називають імітатори ядерної бомби.
Ага.
Ну, тобто великий, називаємо так, взрив-пакет з специфічним спорядженням, який при вибуху має давати цей грибок, сві, ну, світло, можливо, там потужну вибухову хвилю. І справді це така от штука, що там от розгадати, чи атомна бомба це чи ні, це можна хіба що маючи дозиметри, ну, які там покаже радіоактивне випромінювання. Е, якщо намагатися припускати, як росіяни будуть ці навчання проводити, ну бо вони їх раніше справді не проводили саме з тактичною складовою, ну все рівно це передбачатиме, ну, наприклад, відпрацювання механізму зняття зі зберігання е, ядерних боєголовок або їх імітаторів, відповідно доставки на місце. Але, ну, в тому ж і штука, що непомітно будь-які речі росіяни зробити не можуть, і тобто навіть якщо вони вирішать пошугати, що дивіться, ми там знімаємо якусь ядерну боєголовку і доставляємо її на місці стоянки «Іскандери», зараз навіть будемо демонструвати і там, ну, підготовку до запуску цієї ракети, ну, як мінімум, все рівно певне радіоактивне випромінювання при цьому буде, і крім приємного бонусу, що росіяни самі себе випромінюють, це, це означатиме, що країни Заходу всіма доступними засобами розвідки це все зможуть дізнатися. І відповідно тут навіть буде питання, хто кому більше нашкодив, нагрозив, чи росіяни Заходу, чи росіяни самі собі.
Угу. А, ну да, на, насправді цікаво. Це, це завжди цікаво, коли вони погрожують зброєю, що ця зброя, вона може насправді більше погрожувати її застосування чи намагання її застосувати самі, самі Росії. До речі, ви сказали, Іване, ви сказали про те, що а, це могло б якимось чином там спрацювати з політичної точки зору оголошення таких навчань ще перед тим моментом, як було голосування за надання Україні допомоги від Сполучених Штатів Америки. Але, з іншого боку, чи може бути це отаке, знаєте, ці погрози, ну, з проведення цих ядерних е, навчань в Росії такою собі реакцією чи спробою ескалу-, ес-, ескалувати, да, ескалацію зробити таку додаткову на певні розмови щодо можливого посилення європейської допомоги Україні і європейської, ну, можливо, якогось там за якихось умов втручання безпосередньо там європейських військових в, в цю війну на боці України, якщо щось там станеться.
М-м, відповім одразу з кількох ракурсів, і кожен з них буде неочікуваним. Перше, в мене складається суб'єктивне враження, все глибше, що от росіяни просто тут в ситуації, коли після драки кулаками не машуть, а вони машуть. Тому що якщо брати навіть британців, от, ну, були підозри, що, наприклад, ще з січня дві тисячі двадцять четвертого року по росіянам Білгородській народ... окупантам Білгородської Народної Республіки прилітають реактивні безпілотники, виготовлені за літо в Британії.
І тут виходить, що за, коли Кемерон робив відповідну заяву біля Михайлівського Золотоверху, то це не було там, знаєте, одразу хопа ескалація. Це, можна сказати, такий радянський прийом рояль в кустах. Міністр всього-навсього гуляє біля побитої знищеної техніки, там все, просто так підходить журналіст запитатися з відповідним питанням. А, наступний ракурс. Знаєте, у нас от такі от питання, а от що там Захід, от росіяни ескалірують, вони там чимось можуть налякати. У нас виникає чисто тому, що ми не стежимо за подібними маневрами зі сторони країн Заходу. Там теж є цікаві нюанси. Ну, почнімо з того, що у Франції за тактичну ядерну зброю відповідає там ескадрилья відповідно модифікованих літаків «Рафаль Б», ну, які несуть, називаємо так, французький аналог ракети Х двадцять два. І там, от, скажімо так, французів була спокуса якось оптимізувати свої ядерні сили, тобто визначитися, ці «Рафалі» мають бути і у флоту під ядерну зброю, чи, наприклад, лише у військово-повітряних сил. І там навіть були відповідні маневри, коли з цього авіаносці Шарль де Голль відпрацьовували підйом у повітря «Рафалів» з ядерною зброєю. Ну, «Рафаль» з, з аналогом Х двадцять два, він ж не виглядає так ефектно, як російський Ту дев'яносто п'ять М С. Тому от виходить, що ми то можемо собі уявити, що от росіяни можуть ескалювати, а що Захід цілком здатний ескалювати, ми чомусь не уявляємо. А пора тут уяву розширювати. Тим більше, що ну, французам,
Ну, і, Іване, ну просто, ну, да, ми просто розуміємо, напевно, що там адекватні люди, да, ну, і вони ухвалюють е, такі, ну, рішення, які є адекватними. От це просто, да.
ну от вони адекватно рахують. Ну, от, до речі, про адекватність і те, що ми пропустили. От ми в березні дві тисячі двадцять другого року всі дружно тролили Макрона за те, що він занадто часто дзвонить Путіну. Ну, щоб про щось там переконати. Але ж ми якось пропустили момент, що для більшої переконливості дзвінків Макрон тоді вивів у море всі чотири атомні підводні човни з міжконтинентальними балістичними ракетами, навіть один, який в теорії мав стояти на ремонті. Виявилося, що якось він дуже швидко відремонтувався і вийшов в море. І виходить, що отак от, да, от у Макрона була така от адекватність, насправді, що з однієї сторони, ну, знаєте, за принципом добрим словом і ядерною боєголовкою можна переконати краще, ніж просто добрим словом. Ну, тому от, коли, я думаю, що в даному випадку, якщо чим, коли і як буде чим, то Захід теж почне ескалювати відповідь, що дивіться, у нас теж є ядерна дубінка, і росіянам буде незручно.
Угу, да, ну, на, насправді, я, я розумію цю логіку, вона насправді присутня, вона зчитується, і, і я так розумію, що у російського керівництва в нього насправді нема дуже багато якихось зараз інструментів для цього, там, для підвищення ставок, да, так би мовити. Чи щось є, як ви вважаєте?
Ну, знаєте, от якщо б американські партнери менше б розповідали про те, що у росіян там начебто якийсь є неіснуючий, але дуже страшний космічний фугас, який може підривати супутники десь там на орбіті, то от, якби да, у росіян би, в принципі, можливо, не було б ніяких аргументів, в тому числі що для шантажу країн Заходу, зокрема Європи. А так, ну, щоб, знаєте, щось у росіян було принципово нове, ну, сказати складно.
Угу.
Зрозуміло, дякую вам. Іван Киричевський був сьогодні з нами, експерт інформаційно-консалтингової агенції Defense Express. Нагадаю, що сьогодні в центрі нашої уваги було дві речі. Це перше, це залізничне сполучення, яким доставляють потрібні товари, там і обладнання, озброєння і так далі з території Росії на окуповані території України для того, щоб вести бойові дії проти України. І чи відбувається це через міст, через Керченську протоку, пробували з'ясувати. І це перший момент. І другий, оці погрози Росії, чи ну, звернення просто уваги на те, що Росія буде робити навчання з використанням ядерної зброї, тактичної ядерної зброї на півдні. А як це все буде відбуватися? Ну, я думаю, що ця програма вам допомогла зрозуміти, чи є в цьому загрози, чи їх нема. Програму провів Олександр Янковський. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.